Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після Курську Р Ф буде готуватися до масштабного удару по центрам прийняття рішень у Києві, пише The Times з посиланням на високопоставлені джерела. Видання пише, що Р Ф відчуває необхідність дати дуже жорстоку відповідь, щоб показати світові, що вона всемогутня і що Курська не залишиться безкарним. Це можуть бути сотні крилатих ракет, балістики і шахедів, що стане великою проблемою для української П П О. А зараз розвідка боєм. тринадцяте серпня, ніч, ранок. Противник атакував Україну ударними Б П Л А типу «Шахеди» з північного та південного напрямків, Білгородська область Р Ф та з мису Чауда, Крим. Повідомили командуванні повітряних сил З С У. Загалом зафіксовано пуски тридцяти трьох шахедів, двадцять вісім із них знищили сили П П О. Ворожа Б П Л А летіли у різних напрямках, тому протиповітряна оборона працювала щонайменше у шести областях України. Вибухи у тому числі лунали і на Київщині та в Києві, також надпотужний в Умані. Цими атаками Путін пробує надщупати нашу протиповітряну оборону критичних об'єктів. Як пишуть телеграм-канали, тривога була не в Києві, проте вибухи пролунали. Наразі офіційної версії немає, проте телеграм-канали стверджують, що пуск ракет, які збила система П П О, балістика, помітили не так швидко, як би хотілося, як і минулого разу цілили по південному мосту. Крім того, на півдні України знову розліталися шахеди, які кошмарили Одесу та портові райони. Вилітали українські пілоти, як наносили вогневі ураження по території Республіки Білорусь. Після останніх ударів по аеродромах Москви та після ударів по Кримському мосту, після повномасштабної операції у Курську, важлива атака по Києву, причому постійна протягом декількох днів. Атака по Банковій Раді та ряду критичних важливих інфраструктурних об'єктів. Бережіть себе найближчими днями, адже окупанти тільки з мирним населенням воювати і вміють. На авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту понад тридцять п'ять до двадцять два М. Уночі вранці можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Авіація активізувалася також на Олені, Моздокові, а також на деяких аеродромах Білорусі, на бази з пусків дронів. Завезені нові. Пише телеграм-канал «Опора». Далекобійні ракети «Атакамс», які Сполучені Штати передають Україні, можна буде ефективно використовувати разом із британськими Storm Shadow і французькими Скальп. Про це повідомив сил С Ш А в Європі командувач у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках генерал-лейтенант Бен Годжес заявив виданню Р Б К Україна в інтерв'ю. Я думаю, що пройде кілька тижнів, перш ніж ми побачимо значні ефекти на полі бою, хоча здається, що деякі речі, які так Атакамс уже використовуються, очевидно, є хорошою новиною. З іншого боку, обсяг пакету допомоги, що доставляється, звичайно, тільки виграє кількість Місяців, щоб Україна стабілізувала фронт, а також відновила і збільшила чисельність своєї армії, сказав він. Журналіст запитав американського генерала, як, на його думку, силам оборони України найкраще використовувати ту обмежену кількість атакамс, які передають США. Я дивився сьогодні вранці відео, на якому міністр оборони США Ллойд Остін сказав, що Україна може використовувати цю зброю, як вона хоче. Що дуже хороша новина, немає цих сміховинних обмежень щодо того, де ви їх використовуєте, відповів Годжес. Він наголосив, що довіряє рішенням Генштабу Зе Ес У, де найкраще використати американські ракети. Ви праві, ракет не буде незліченна кількість. Вам потрібно встановити пріоритет, де ви отримаєте найкращий ефект знищення яких саме цілей найбільше допоможе Україні. І, звичайно, у вас є британський Storm Shadow, французький Скальп. Я бачив, що Італія запропонувала свої ракети. Я думаю, це теж Storm Shadow. Таким чином, це є частиною збільшення можливостей українських сил для дальнього точного удару, вважає Годжес. За його словами, точний удар на довгу відстань – це те, що, по-перше, зробить Крим непридатним для російських сил. Їхні В М С і В П С не зможуть продовжувати діяти звідти, тому що кожен квадратний метр Криму знаходиться в межах досяжності цих озброєнь. Він також може підривати або нейтралізувати російську перевагу маси, їхню кількість, знищуючи російські штаби, російську логістику, російську артилерію. Я думаю, що це будуть пріоритетні цілі. Я не знаю, чи використання атакамс проти Керченського мосту – це їх найкраще використання. Їх потрібно було б так багато. Я думаю, що українські генштаби начальника ГУР Міноборони України генерал Кирило Буданов мають інші плани щодо Керченського мосту. Використовуйте ці атакамси для найкращого ефекту, щоб знищити логістику, штаби, артилерії, повітряні бази, рекомендував Годжес. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.